Ми сьогодні проговорили про різні проблеми. Не так все добре в тому туризмі, як вам може здаватися на перший погляд. І мені сподобалися слова, які мені колись сказав директор рекламної агенції «Газета Експрес» Андрій Партика. Він зараз велика людина в тому світі медіа в Києві. Він сказав російською мовою, то було, хоча й українською говорив: «Будешь сладким, расклюют, будешь кислым, расплюют». Не треба бути ні сильно добреньким, ні сильно поганеньким. Тобто є три види переговорщиків, є чотири види переговорщиків, є, зараз скільки, господи, сова, є лисиця, є осел, а є вівця. Я вам скину сьогодні статтю «Секрети жорстких переговорів». Повірте, у вас буде не раз дуже жорсткі переговори в цій гарній, прекрасній галузі. І якщо ви не вмієте захистити свої інтереси, то вам гаплик в цій темі. Ну, можливо, у вас є сильна фірма, яка вас захистить, але ви маєте розуміти, що жорсткі переговори будуть по-любому в цій практиці. І є певні правила ведення жорстких переговорів. Я вам скину статтю, стаття називається «Вовки зайцям капусту не носять». Там секрети жорстких переговорів. Я колись дав інтерв'ю, власний бізнес, такий журнал був. І якраз, щоб ви от це все, як буде, це гарне буде підсумком сьогоднішнього уроку. А нагадаю, що був сьогоднішній урок. Ми говорили про те, як не згоріти на роботі, в принципі, психологічної гігієни і організації свого часу. Потім ми вам розказали, як бронювати тур, як не забути, що туристи вилетіли. Ми вам розказали різні критичні ситуації, як їх застрахуватися від них. Ми вам розказали, які бувають нюанси і як з них виходити. І в кінці почитайте ще ту статтю прямо зразу після нашого уроку. Можливо, є якісь питання, доповнення.